У пункті пропуску «Устилуг» 12 лютого службовий собака виявив наркотики в автомобілі, що виїжджав з України, розповіла телефоном речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. З її слів, вівчарку, яка служить у прикордонному загоні 4 роки, звуть Гудді. Лише за минулий рік пес запобіг 17 спробам незаконного переміщення наркотиків через кордон. Загалом це 30 кілограмів. Під час огляду автівки, за кермом якої був громадянин Польщі, вівчарка подала знак прикордонникам. Вони, перевіривши салон, знайшли там марихуану, розповіла Маргарита Вершиніна.
Прикордонники виявили у підлокітнику згорток з речовиною рослинного походження. Як зазначив водій, знайдена речовина є марихуаною, яку він віз для власного споживання. Оскільки наркотичні речовини заборонені для переміщення через кордон, в діях іноземця вбачаються ознаки кримінального правопорушення. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу або виправних робіт на строк до 2 років, або арешт на строк до 6 місяців, або ж обмеження волі на строк до 5 років.